Так, друзі, на огляді ось такий, звичайно ж, повнопривідний Т п'ять. Е, потрібен в такій модифікації пікап. шість місць. Ну, досить дороге авто, але сто п'ятдесят три тисячі пробіга, нема. Е, є блокировка, але нема кондьора, шість місць. Зараз в нього термін, буде інший клієнт на інше авто. І ми будемо його перевіряти, тестити, їхати. Авто було два власника. Перші пару років, і потім була ось ця компанія в Тройсдорфі строїтельна. Тіпбаун. Спочатку був сірий колір. Міліметраж. Ми ще не купили, а він вже продає. Ні. Виїхав. Такий прикольний олдскульний гаражик.
ninety. It's okay for an old truck, I would say. Okay, nearly hundred. So the car doesn't run to the left and to the right, you know? hundred five. Okay, so here seventy is allowed, so hundred five should be okay.
сто п'ять. Так, ну та щупа не димить. Ось сюди теж не димить, до речі. Ну це досить непоганий знак, бо вони навіть нові димлять. Може і, і дійсно пробіг такий.